From Usyk. Oh! And he's gone! Lays out Daniel Dubois. He's never going to make it. Alexander Usyk can be crowned right here, right now. He is undisputed for a third time. Once, twice, thrice. The genius of modern boxing, Alexander Usyk, pound for pound king. What a performance, what a statement. Repeat.
Oh!
That's it!
Daniel Dubois!
Big shot!
Oh! Daniel Dubois goes down!
There he goes!
Alexander Usyk has dropped Daniel Dubois!
What hell?
What a shot! Will he get up? He's up on his feet!
He's up! Come on, Dan!
8, 9!
He's hurt. He's hurt.
And Daniel Dubois says he's carrying on.
Let's see.
Well, he's hurt.
Let's see how Come on, Dan! Minute and a half.
Let's see it!
Minute and a half left in the round. A lot of time.
Alexander Usyk drops him!
It's over.
Shit!
Oh, he's hurt him again!
It's over. It's over.
Oh!
It's over.
It's over!
It's finished! He's He's done!
Alexander Usyk!
It's done! He's done!
What a performance!
It's done! He's done!
And is he gonna quit?
He's missed it!
It's over!
It's over! The greatest of all time!
Fucking hell! Oh my God!
Alexander Usyk, 38 years old, flattens 27-year-old Daniel Dubois.
The absolute greatest! Greatest! Greatest!
I want no question about it.
Shit! Look at the tears!
Wow!
Don't talk to me about Tyson Fury. You're looking at the king, Alexander Usyk, the greatest of all time!
Fuck! He's the greatest!
Шановні фанати професійного боксу, ми на стадіоні Вемблі, Адам Сміт. Ми щойно побачили Олександра Усика ще з однією видатною грою. Ми постійно говоримо це про Олександра Усика, але він просто знає, як перемагати, і цього разу робить це переконливо. Розкажи мені про цей бій. Як ти побачив цей поєдинок?
Я вважаю, що це був сенсаційний виступ Олександра Усика. Я думаю, він вийшов із сталевою рішучістю, це було видно в його очах під час виходу на ринг. Він був БЕЗЖАЛЬНИМ сьогодні ввечері. Мені здається, він був особливо налаштований на перемогу. Я думаю, він хотів зробити заяву. Не знаю, можливо, його щось дратувало, чи то одна-дві речі, чи то Даніель Дюбуа, який виходив на ринг у Ер-Ріяді. Можливо, всі ці розмови про удар нижче пояса в першому бою, був це удар чи ні. Я думаю, він просто хотів показати світу, наскільки він хороший, і саме це він сьогодні зробив. Він одразу забрав у Даніеля Дюбуа його найкращу зброю – джеб, буквально за перші 30 секунд, так само, як він зробив це з Джошуа у першому бою на стадіоні Сперс. Я вважаю, що він був блискучим у перших кількох раундах, його робота ногами була фантастичною. Він був агресивним, водночас рухаючись, і, гадаю, він також потряс Дюбуа наприкінці другого раунду. Я вважаю, що Даніель насправді дуже добре провів третій раунд, зумів повернутися і завдати кілька ударів правою, але вони були частково заблоковані. Усик майже ніколи не пропускає чистих ударів.
Був ще один такий удар по корпусу, схожий на удар нижче пояса, і це було точно як у Польщі, який вони теж якось проігнорували. І так, на жаль, Даніель намагався зловити його правою рукою, і саме цей правий удар, власне, і призвів до завершення для Дюбуа у п'ятому раунді, у тому самому п'ятому раунді, в якому він мав успіх проти Джошуа. Але, на жаль, сьогодні все вирішували рівні, і, на мою думку, це був приголомшливий виступ. І публіка просто обожнює його, а Лондон – це його другий дім. Я думаю, що 90 тисяч людей, деякі з яких підтримували Дюбуа, підуть додому з відчуттям, що побували у присутності величі. І я думаю, що ми ще будемо згадувати кар'єру Олександра Усика і просто будемо відчувати велику честь бути частиною цього. Я вважаю, що він один із найвидатніших боксерів усіх часів. Тут немає про що сперечатися. Тричі абсолютний чемпіон. Звісно, за той час, що я висвітлюю цей спорт, він на одному рівні з Леноксом Льюісом, Флойдом Мейвезером, можливо, Роєм Джонсом у його найкращі роки. Але те, що зробив цей хлопець, аматор середньої ваги, який піднявся, щоб виграти все як у любительському боксі, золота олімпійська медаль, а потім, вау, приголомшливі заяви одна за одною у надважкій вазі. Це просто феноменально.
Що ще він може зробити? Чесно кажучи, він пройшов цю гру до кінця. Він досяг цього у першій важкій вазі, а тепер бився з найкращими у надважкій вазі і переміг усіх. Що ще він може зробити?
Він більше нічого не повинен робити. Я казав це про Кеті Тейлор минулого тижня. Обидва вони зробили неймовірні речі у своїй спортивній кар'єрі, але також зробили неймовірне для своєї країни. І я би дуже хотів побачити, як Кеті повернеться додому в Ірландії на великому стадіоні. І я думаю, що якби був якийсь спосіб, з огляду на труднощі, що відбуваються в його рідній країні, але будь-який спосіб, щоб протягом наступного року чи двох він міг поборотися в Україні за свій народ, я думаю, це був би шлях до завершення. Але в такій формі він може битися з будь-ким. Він міг би битися.
Вітаю вас, щиро вітаю.
До скорої зустрічі. Скоро поговоримо. Я просто думаю, що він міг би битися з будь-ким. Я маю на увазі, Джозеф Паркер заслуговує на цю можливість, але, знаєш, Дерек спробує це отримати. Очевидно, що він уже втретє говорив про Тайсона Ф'юрі. Я, чесно кажучи, не знаю, хто може з ним змиритися в такій формі. Всі говорять про те, що йому 38. Я бачив, як він тренується день у день.
Так, ти мені це вже казав?
Я знаю, чим він займається, і він скрупульозний, навколо нього неймовірна команда, і він абсолютно відданий своїй справі. І це видно. 23, тепер 24 професійних бої. Це не дуже велика цифра, але кожна з них була переконливою. І так, він буде вважатися великим у будь-яку епоху. Знаєте, я слідкую за боксом з дитинства. Я ставлю Олександра Усика проти будь-якого боксера у першій важкій або надважкій вазі.
Леннокс Льюіс був тут сьогодні, я би з задоволенням це побачив. Але, знаєш, не можна, це все фентезійні бої, але для цього покоління він не тільки найвеличніший, але й чудова-чудова людина, і посол своєї країни та світу. Тож, я думаю, я сказав на початку сьогоднішнього коментаря, насолоджуйтесь ним, поки він тут, бо він дуже-дуже особливий.
Просто останнє. Даніель Дюбуа, 27 років. Ці двері для нього відчинені, щоб він міг влаштовувати бої.
Так.
Що він зараз робить? Просто перегрупуйтеся та подивіться на наступні кроки, візьміть перерву на пару місяців.
Абсолютно. 27 він уже повертався раніше. Даніель Дюбуа став чемпіоном світу. Немає сумнівів, що він може конкурувати з, то ми це знаємо, з такими гравцями, як Джошуа. Є так багато боксерів, з якими Даніель міг би битися, але йому потрібен відпочинок. Він дуже багато вклав у цей табір. Вони справді вірили, що переможуть, і зробили все, що могли, але зрештою він виявився недостатньо хорошим, і це нормально, так? Тобі просто потрібно це прийняти. Карл Фремптон потім казав, що іноді потрібно просто сказати: дивись, цей хлопець просто кращий за тебе, і дивись, він кращий за всіх. Отже, я думаю, звісно, мені було шкода Деніела, але він ще прийде. Йому 27, і у нього буде шанс, і я впевнений, що ми побачимо його ще кілька років. Але він сьогодні заробив багато грошей і зробив усе, що міг, але, на жаль, сьогодні все вирішували рівні.
Адам Сміт, дуже дякую вам за ваш час. Знову
From Usyk. Oh! And it's gone! Lays out Daniel Dubois. He's never going to make it. Alexander Usyk can be crowned right here, right now. He is undisputed for a third time. Once, twice, thrice. The genius of modern boxing, Alexander Usyk, pound for pound king. What a performance, what a statement. Repeat.